Росія атакувала дронами камікадзе Прилуки, що на Чернігівщині. Відомо про влучання у житлову забудову. У результаті терористичного удару п'ятеро людей загинули. Серед них дві жінки та однорічна дитина. Також є поранені. Їх доставили до лікарень. За попередньою інформацією, ворог застосував щонайменше шість ударних безпілотників типу «Герань». За повідомленням місцевої влади, удари не були спрямовані на об'єкти інфраструктури. Метою стали саме цивільні будівлі. Згодом стало відомо, що під час нічної атаки у Прилуках загинула родина начальника місцевої пожежної частини, дружина, донька та однорічний онук. У їхній будинок влучив безпілотник. Рятувальник на момент удару разом з пожежно-рятувальною командою ліквідовував наслідки атаки ворога. Загибла донька рятувальника Дарина Шигида. У дві тисячі двадцятому приєдналася до лав поліції у Києві. Деталі розповіли в Нацполіції. А також наголосили, що це не просто втрата, це вирване з корінням життя трьох поколінь. Президент Володимир Зеленський після чергової повітряної атаки Російської Федерації закликав посилити санкції проти Росії.
Росія постійно намагається виторгувати для себе час, щоб продовжувати вбивства. Коли не відчуває від світу достатньо сильного осуду й тиску, вбиває знову. Ми очікуємо дій від С Ш А, Європи, усіх у світі, хто справді може допомогти змінити ці страшні обставини. Сила має значення, і припинення війни може відбутися лише завдяки силі.
Також президент Зеленський зазначив, що під час чергової терористичної атаки Росія запустила по території України сто три дрони й балістичну ракету. Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Переговори заради переговорів. У Стамбулі Росія доводить дипломатичне рішення війни до абсурду. Так званий меморандум від Р Ф розчаровує всіх, хто вірив, що Путіна можна словами схилити до миру. Що тепер робитиме Трамп, чи справді лише павутина від Ес Бе У здатна збити пиху з ворога? Новообраний президент Польщі Кароль Навроцький розпочне нову сторінку у відносинах з Україною. Вибори закінчилися, і чи зникне небезпечна провокативна риторика у лідера наших сусідів? Чи не розсварить історія дві дружні держави? Усе найважливіше у четвер, п'ятого червня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.